Сьогодні ми готуємо печінкову підливу. Е, Беремо три цибулини, ріжемо її півкільцями, можна грубшими, можна тоншими, це на ваш смак. Також в мене порізана одна велика морквина, теж на ваш смак, можна більше, можна менше. Зараз я чищу печінку від жилок. Вони нам будуть не потрібні. Нарізаю печінку довільними кусками, можна меншими, можна більшими, це також на ваш смак. Я нарізаю такими середніми, щоб вона добре жарилась і протушкувалась. За кадром я її добре промила. Зараз я її буду маринувати, додаю туди різні спеції. В мене це сіль, перець та приправа десять овочів. Але це на ваш смак. Які хочете, такі приправи додаєте. Її добре перемішую і залишаю маринуватись її. Просто в мене на столі вона буде стояти, ви можете поставити в холодильник. За цей час я обжарюю на сковорідці цибулю до такої м'якості, помішую її там що три-чотири хвилини. Коли цибуля стала м'якшою, додаємо моркву, перемішуємо це все дуже добре в сковорідці. Я не додаю нічого, морква дасть свій сік, накриваю це все кришкою до майже приготування. Коли я бачу, що морква дала свій сік, вона дала свій сік, я перемішую це ще раз дуже добре. Ви можете використовувати казанок, в мене це чугунний, така каструлька чугунна. Ми туди кидаємо це все. Скоринку додаємо масло і олію, добре розігріваємо. Е, нашу печінку ми добре обвалюємо в муці, ставимо на нашу сковорідку і обжарюємо по три-чотири хвилини з кожної сторони. Це потрібно тільки для того, щоб була така скоринка і печінка не була такою, як паштет. Ем, заздалегідь говорю, дуже акуратно, у мене печінка перед тим була заморожена, стояла в воді, і на сковорідці вона може дуже стрілятись, тому акуратно, тому що я опекла руку. Коли ми обжарили печінку з двох сторін, до такої рум'яної скорочки ми її кидаємо до нашої цибульки з морквою. В мене зараз тут сметана та майонез, ми туди додаємо різні спеції, це теж на смак. У мене тут сіль, перець та десять овочів та сухий чесник. Ми добре це перемішуємо.